Твір начитаний завдяки ютуб-проєкту «Вінілосховище». Полтава, дві тисячі двадцять другий рік. Аудіокнигу заборонено використовувати в комерційних цілях. Микола Вінграновський. Бабунин дощ. Бабунин дощ на клямці цяпота. І стежка в яблуках вже стежка яблуката. З котяри іскри, з м'яти чамрота, пускає бульби на порозі хата. Іде хтось темним садом, заховайсь, іде й стає з надвору за стіною, і мокро дихає над мокрою губою. Як звуть його? Чи взагалі він звавсь? Хто він такий в залатанім кожусі? Кожусі, а хапає дрижаки? Попискують пташата в його вусі, і в бороді дрімають їжаки. Одне сов'яче око, друге вовче, рука крило, друга рука весло. У півобличчя день, а півобличчя зночі, на голові посріблене сідло. Де ж кінь його? У торбі кінь, я знаю. Порожню торбу він би не носив. Стоїть і передихує, і чекає. Мабуть, насправді вибився із сил. Бо хто ж то знає, скільки йому років і скільки він живе тисячоліть. Прийшов під нашу хату ненароком, прийшов перечекати і стоїть. Зайти чи ні до нас, до бульбохати? З ноги на ногу ось переступив, щось наче хотів було мені сказати, та садом знов почапав у степи.